Козацька рада. Народження легенди.
Минула вже десята година. Ви дивитесь Т С Н, канал один плюс один, в ефірі марафону «Єдині новини». Через російські дрони, які цієї ночі перетнули повітряний простір Польщі, щойно відбулося екстрене засідання Польської ради безпеки. На контакті з Варшавою був і генеральний секретар НАТО. В небо країни залетіло понад десяток дронів, їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема в Варшаві та Любліні, а ще в Жешуві. Саме через це місто до України надходить військова допомога. В Міністерстві оборони Польщі визнали, що дрони залетіли в повітряний простір країни і закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома. Прем'єр Польщі Дональд Туск повідомляв, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, але не згадав про а, саме російське походження цих об'єктів. Польські ЗМІ вже демонструють перші фотографії прильоту на сході країни біля Любліна. Пошкоджено, зокрема, дах споруди і транспорт. Росія атакує союзника НАТО. Це акт війни. Так шахеди на польській території охарактеризував американський республіканець, старший член комітету Палати представників із питань збройних сил Джо Вілсон. Він нагадав, це сталося менше ніж за тиждень по тому, як Трамп приймав в Білому домі президента Польщі Навроцького і закликав Трампа негайно запровадити проти Росії санкції, які спустошать її воєнну машину і додатково озброїти Україну тим, що здатне бити по Росії. Сам Дональд Трамп, якого ввечері за американським часом спитали про те, як він реагує на російські дрони в Польщі, коли президент виходив із ресторану, запитання проігнорував. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Хмельниччині. Там окупанти зруйнували швацьку фабрику, пошкодили автостанцію і транспорт. В будинках поблизу вибиті вікна. На Житомирщині є жертва комбінованої атаки. В обласному центрі чоловіка із сильними опіками доправили до лікарні, але врятувати вже не змогли. Ще п'ятеро цивільних ушпиталені, і майже тридцятьом людям знадобилася допомога психологів. Потрощено кілька цивільних підприємств, людські оселі. Там працюють рятувальники і сапери. На Волині рятувальники до ранку гасили масштабну пожежу на підприємстві поблизу Луцька. Вогонь, що спалахнув після обстрілів, охопив тисячу квадратних метрів площі, минулося без потерпілих. На Вінниччині теж зафіксували влучання в цивільні промислові об'єкти та житло. Одного пораненого забрали до лікарні. Стан стабільний, руйнувань зазнали кілька десятків будинків, вибиті вікна і зірвані дахи. Загалом в повітряному просторі області перебували двадцять шість безпілотників і одинадцять ракет, інформують у військовій адміністрації.
Пожежники працюють над локалізацією пожежі. Задіяно вісімдесят одна особа особового складу, понад двадцять одиниць техніки. Є влучання в об'єкт цивільної промислової інфраструктури, пошкодження житлової інфраструктури, понад тридцять будинків зазнали ушкоджень.
На нічну масовану ракетно-дронову атаку росіян, зокрема й на Польщу, вже відреагував президент Володимир Зеленський. За його словами, Москва завжди випробовує межі можливого. І якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації, написав президент в Телеграмі. Він зазначив, що сьогоднішня атака була ще одним кроком до ескалації, адже іранські шахеди атакували країну НАТО. Дії росіян Зеленський назвав вкрай небезпечними для Європи. На його думку, Росія має за це відповісти і, цитата, має відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати. Відкладання санкцій означає збільшення ударів, наголосив він і додав, що потрібна бути сильна спільна відповідь партнерів України, Польщі, всіх європейців та Сполучених Штатів. Черговий злочин росіян проти мирного населення. Життя трьох людей, які дотепер в тяжкому стані внаслідок російського удару по селищу Ярова на Донеччині, рятують медики. Поранених планують транспортувати в лікарні міста Дніпро. Ще семеро людей в стані середньої тяжкості. Вже відомо, що окупанти скинули фугасну авіабомбу просто в натовп. Кількість загиблих зросла до двадцяти п'яти людей. Тіла двадцятьох вже ідентифіковані, інші станом на ранок досі не розпізнані. Дії Росії засудили в Євросоюзі та в ООН, а президент Зеленський заявив, що такі удари не мають залишатися без належної реакції світу. Загиблі і поранені – це цивільні жителі, які прийшли отримувати пенсію, яку привезли працівники Укрпошти на службовому авто. Воно розбите, вигоріло вщент, водій машини вцілів, працівниця поранена. Керівник Укрпошти Ігор Смілянський повідомив, щоби не наражати людей на небезпеку, постійно змінюють місце і спосіб видавання грошей, але, як припускає, хтось е, здав координати. Від Ярової до лінії бойового зіткнення близько восьми кілометрів. Місцева влада закликає населення до евакуації.
Хвора, яка загинула, була доставлена в тяжкому стані. Операція не, не встигли оперувати, тобто інтубація, стабілізація, померла. Операції з інших форм зроблені, вони стабільні, важких чотири хворих, семеро середньої важкості.
На сьогоднішній день е, стан і ситуація ускладнюється. Електрики в місті немає і можливо, і можливості її на сьогоднішній день відновити немає. Тому, будь ласка, звертаюсь до рідних, які батьки, родичі, друзі знаходяться на території Лиманської громади. Тимчасово евакуюйте своїх рідних.
Його назвали Назар. Йдеться про хлопчика, який народився після обстрілу Києва сьомого вересня. З'явився, з'явитися на світ він мав в жовтні, але лікарі, аби врятувати життя малюку, змушені були викликати екстрені пологи. Моя колега, ведуча Т С Н Наталя Островська, дізналася, що породіллю звати Тетяна Сакіян, їй двадцять чотири роки. Зараз вона в критичному стані з дев'яноста відсотками опіків тіла. Її чоловік Вадим, його стан вдалося стабілізувати, в нього вісімдесят п'ять відсотків опіків. Наразі він не говорить. Життя малюка поза загрозою. Він народився з вагою два кілограми дев'ятсот грамів. Зараз ним опікуються лікарі.
Про все це Т С Н розповіла рідна сестра Тетяни Аліна. На момент вибуху вона перебувала в сусідній кімнаті, дивом не дістала жодної подряпини. Родина переїхала до Києва півроку тому з Кіровоградської області. Сестри завжди жили вдвох, бо сироти. Тетяна планувала народити сина і переїхати в село на Кіровоградщині, адже боялася обстрілів. Нагадаю, шахед влучив в горішні поверхи багатоповерхівки в Святошинському районі. Квартира родини Сакіян, яку вони винаймали внаслідок атаки, знищена. Повна версія розмови Нати Островської і Аліни вже на YouTube-каналі Т С Н, а зараз її стислий фрагмент до вашої уваги.
Вони побачили, що він летить прямо в балкон. І вони почали бігти, і оце е, від цієї волни гарячої їх опекло. Я вибігла, я, в мене телефон завжди біля мене, біля подушки. Я взяла телефон, почала світити, Таня була, на неї впали двері. Е, Вадим її дістав, і е, я дала свій, свій одяг, тому що на них одяг весь обгорів.
Убивство двадцятитрирічної біженки українки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах в центрі політичного скандалу. На вихідних поліція оприлюднила відео з камери спостереження у приміському поїзді міста Шарлотт, штат Північна Кароліна. Пізно ввечері українка поверталася з роботи, переглядала щось в телефоні, коли нападник, який сидів за нею, рвучко підвівся і завдав жертві кількох ножових поранень. Заруцька померла на місці. Слідство встановило, що вони не були знайомі. Вбивство в поліції вважають немотивованим. На злочин відреагував Дональд Трамп. В дописі в соцмережі Truth Social він наголосив, що нападник, тридцятичотирирічний темношкірий Декарлос Браун, був психічно хворим кримінальним злочинцем, якого чотирнадцять разів затримували і відпускали в поліції. Востаннє в січні цього року чоловіка випустили навіть без грошової застави, тож у тому, що він розгулював на свободі, Трамп звинуватив своїх політичних опонентів-демократів. До цієї партії, зокрема, належить і пані мер міста Шарлотт. Останніми тижнями президент США активно декларує боротьбу з вуличною злочинністю, навіть використовує Національну гвардію для патрулювання вулиць. Ну а мати чоловіка, який вбив українку, в тому, що її син із діагностованою шизофренією мав свободу дій, винуватить суди. Загибла Ірина Заруцька разом із родиною виїхала з України до Сполучених Штатів, рятуючись від війни. Кілька вибухів сколихнули катарську столицю Доху. Ізраїльські військові повідомили, це точковий удар, скерований проти представників терористичного угруповання «Хамас». Кільком його лідерам Катар офіційно надає притулок. Ізраїль назвав їх відповідальними за теракти сьомого жовтня і координацію подальшої війни в секторі Гази. Як повідомляє Аль-Джазіра, внаслідок вибухів загинули син і помічник лідера палестинського угруповання «Хамас» в секторі Гази. Проте сам Халіл Аль-Хая вижив.
Уже двадцять два загиблих, дві сотні поранених через заборону соцмереж в Непалі. Розгромлена столиця, побиті депутати і міністри, а протест лише набирає обертів, незважаючи на те, що соцмережі розблокували. Молодь обурена системною корупцією і вимагає перевантаження влади. Сотні іноземців застрягли в країні, аеропорт буде зачинений ще принаймні кілька днів. Подробиці розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Так протестує азійське покоління Z. Не плутати із рашистським покручем латинської літери. Решта світу називає поколінням Z або зумерами молодь, народжену наприкінці дев'яностих чи в нульових. Це туристичний, мальовничий, спокійний Непал. За кілька днів після того, як у ньому заборонили геть усі популярні соцмережі, включно із Фейсбуком, Тіктоком та Ютубом. Поліція не може вбивати людей, уряд мусить піти у відставку, кричать протестувальники після того, як за добу на вулицях загинуло щонайменше двадцять двоє людей, ще близько двох сотень зазнали поранень. Питання тут уже не в соцмережах, а в тому, що чиновники давно викликали у молоді відверту відразу.
Корупція! Ми боремося з корупцією – це гасло нашого протесту.
З корупцією борються, зокрема, і підпалами осель урядовців та справжнім полюванням на них вулицями столиці Катманду і околиць. Соцмережі розблоковують. Не допомагає. Прем'єр, голова комуністичної партії Шарма Олі, просить допомоги у військових. Військові радять складати повноваження. Він дійсно йде у відставку. Не допомагає. Протестувальники вдираються до парламенту і підпалюють його. Аеропорт зачинений, усі міжнародні рейси скасовані, скаржиться в соцмережі, таки розблокованій, Катерина Філатова, донька міського голови Дніпра, яка саме там відпочивала, коли почався протест. У готелі українка більше не відчувала себе в безпеці, бо сусідній спалили, тож попросила притулку в місцевому монастирі. Місцевими соцмережами ширяться інструкції з майстрування коктейлів із займистими сумішами, протестувальники вчать одне одного, як можна пошкодити літаки в аеропорту і шукати боєприпаси в поліцейських дільницях. Чиновники, ті, яких іще не встигли побити, намагаються евакуюватися подалі від столиці тими ж таки літаками. Президента теж евакуювали. Спершу місцевою пресою розходилася інформація про його відставку, та потім офіс усе спростував. Комендантська година нікого не зупинила. Військове командування закликало не палити оселі і не бити більше чиновників, але поки не поспішає виводити солдатів на вулицю. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один.
Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Доброго ранку, країно. Євген Плінський, Ната Островська. Польща сьогодні не спала. Вона на собі.
Разом з Україною, да.
Разом з Україною на собі ця країна відчула, що таке наліт дронів, тому що до цього були поодинокі атаки. А що відбувалося цієї ночі, поговоримо про це детальніше. Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас.
Вітаємо вас в ефірі, пане Дмитре.
Доброго ранку, пане Євгене, доброго ранку, пані Нато.
Отже, нічна чергова ракетно-дронова атака Росії по Україні. Поки що точних цифр немає, скільки було застосовано яких видів ударних повітряних цілей по Україні, але ми вже бачимо, що основним акцентом цієї атаки були західні області України. Чи відомо вам, що було ціллю ворога цієї ночі? Якісь деталі, можливо, ви можете повідомити глядачам?
Традиційно основними цілями це були об'єкти критичної інфраструктури, крім того, цілями були об'єкти військової інфраструктури, зокрема навчальні центри, саме туди найбільше летіло. Фактично росіяни розпочинають свій осінь, традиційний осінньо-зимовий терор, тому що за добу вони виготовляють приблизно сто сімдесят п'ять шахедів і дронів обманок Гербера, це спільна цифра. Ну і відповідно, враховуючи ті бажання російського командування щодо повітряної атаки в тисячу одиниць засобів повітряного нападу, то можна прогнозувати, що така атака буде повторюватися кожні чотири-шість днів. Саме для цього вони влітку брали паузу, коли тривали міжнародні перемовини, збільшували кількість пускових майданчиків і до тринадцяти стаціонарних додали переносні майданчики, це, зокрема, запуску цих дронів із автомобілів, із пікапів і тому подібні історії.
На восьму.
Принагідно, що Принагідно, що Польща вперше, власне, ну, фактично перша країна, яка відбивала публічно повітряний напад Росії, хоча в офіційних повідомленнях згадок Росія, російські, російські дрони немає, але це, скоріш за все, пов'язано з тим, що незабаром розпочинається в середині вересня навчання Запад дві тисячі двадцять п'ять, спільні білорусько-російські навчання. Я нагадаю, що саме з цих навчань в двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, і, в принципі, країни східного флангу НАТО, це і Литва, це і Біло... і Польща, очікували будь-яких провокацій, і їхні збройні сили підведені у стан підвищеної готовності. Польща закриває на час навчань кордони, зокрема транспортний коридор і транспортний пункт пропуску, прошу вибачення, і пасажирський пункт пропуску. І фактично в усіх цих підготовчих моментах і, власне, змогла відбивати цю повітряну атаку, тому що понад десять об'єктів залетіли на її територію. Так що можна з впевненістю сказати, що перший такий крок щодо відсічі агресії, а не, м'яко кажучи, жування шмарклей, все-таки відбулося у наших східних союзників, і примітно, що це поляки, які, власне, і витрачають рекордну суму на свою оборонку на всьому європейському континенті це чотири і сім відсотків В В П.
Ну і примітно, що Польща вперше від початку повномасштабного вторгнення закривала аеропорти Жешова, Люблина, Варшави. Наші українці, які перебувають зараз в аеропорті столиці Польщі, кажуть про те, що літаки не летять, хоча аеропорт відкритий, туди можна зайти, але рейси поки що скасовують деякі або відкладають. Така ситуація складається. Тобто не можна сказати, що повністю відбили цю атаку, тому що повітряний простір Польщі таким чином під загрозою ще.
Поки що аеропорти закриті, да.
Польські медіа вже встигли написати цього ранку, що ну, така атака була тестом на щільність П П О. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну і реакції від НАТО очікують, скільки минуло від ночі, поки її немає?
Якої?
Ну, реакція від НАТО, я думаю, це, звісно ж, глибоке занепокоєння, засудження і заклик припинити агресію проти України і проти сусідніх країн, тому я не думаю, що ми тут щось побачимо. Стосовно закриття аеропортів, я нагадую, що в Жешові діє великий термінал «Хаб», звідки поступово вийшли американці, який є ледь не основним логістичним маршрутом доправки нам військової допомоги. Через цей термінал обслуговується тридцять п'ять країн мінімум, які передають зброю, боєприпаси і амуніцію і для української армії. Стосовно перевірки, я не думаю, що це була наскільки перевірка протиповітряної оборони Польщі, хоча це також, я думаю, що це була от власне чергова провокація і прощупування ґрунту стосовно наших союзників по Північно-Атлантичному альянсу. Бо я нагадаю, що раніше безпілотники так само залітали в Польщу і летіли досить таки довгий час і не, не зустрічали ніякого супротиву. Вони залітали в Литву, вони залітали на територію Румунії, і в Румунії навіть приймалися відповідні законодавчі зміни, які мали б дати можливість місцевій армії захищати повітряний простір країни. Тому, скоріше за все, тут зійшлися саме навчання, тут зійшлася саме чергова перевірка спроможностей, ну, глобально рішучості наших європейських партнерів. Відповідно ж, Росія, вона і далі буде прощупувати і зупинятиметься там, де лише її зможуть зупинити. Тому це черговий тест, і, на щастя, Варшава цей тест цього разу витримала. Ну і, відповідно, ми даємо нам можливості розвивати ті треки комунікації з західним світом, які ми піднімали ще в перші тижні повномасштабного вторгнення. Якщо ви пам'ятаєте, президент Зеленський тоді закликав наших партнерів закрити небо над Україною, коли наша система протиповітряної оборони тільки адаптувалася до комбінованих атак Російської Федерації. Тому перший крок зроблено, і однозначно ми будемо і далі працювати в цьому напрямку, тому що я нагадую, що і гарантії безпеки, над якими зараз б'ється українська дипломатія зі своїми партнерами, так само передбачають припинення вогню в повітрі, в повітрі, в морі і на землі. То от якраз повітряна компонента і те, що Польща почала задіювати свої збройні сили, ну це, відкри... думаю, відкриє ще один кластер дискусій на рівні наших дипломатів.
Ви знаєте, якщо співставляти певні події останніх тижнів, останніх місяців, які набувають прям кульмінації прямо в ці дні, зокрема цим а, заліт незрозумілої кількості шахедів на території Польщі є певним елементом цієї кульмінації. Я хочу до цього додати заяву президента Польщі Кароля Навроцького, який під час прес-конференції з президентом Фінляндії заявив наступне: ми не довіряємо добрим намірам Володимира Путіна, звичайно, чекаючи на довгостроковий мир, який необхідний нашим регіонам, ми вважаємо, що Путін також готовий вторгнутися в інші країни. А сюди ж додаємо початок за два дні навчань в Росії і Білорусі Захід двадцять п'ять. І от коли ви відповідали, ми знайшли повідомлення про те, що Польща починає виклик резервістів протягом шести годин.
Так, з посиланням на війська Т Р О кажуть, що у Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони через атаку російських Б П Л А цієї ночі. У чотирьох воєводствах вони мають з'явитися для виконання завдання протягом шести годин, в інших шести воєводствах протягом дванадцяти годин.
Тобто ми е, співставляємо це з розвитком подій січня-лютого двадцять другого року, коли е, зосереджувались російські війська, коли ми теж викликали резервістів, і ми знаємо, чим все завершилось повномасштабним вторгненням. А, і бачимо паралелі з тим, що відбувається зараз в Польщі. Ви бачите такі паралелі? Чи дійсно а, все підходить до того, що Росія може таки наважитись на певні дії в бік Польщі або країн Балтії, наприклад?
Поки триває російсько-українська війна, будь-яких наземних сухопутних операцій, операцій вторгнення східному флангу НАТО не загрожує, тому що Україна фактично стоїть на шляху безпеки усієї Європи, і це потроху починають розуміти. Те, що відбувається зараз. Тобто, дійсно, на цих маневрах на Запад дві тисячі двадцять п'ять росіяни і білоруси мають на меті відпрацьовувати в тому числі наземну операцію, яку можна було використати для захоплення Сувалкського коридору. Це відтинок кордону між Польщею і Литвою, який, власне, є єдиним сухопутним коридором між Балтійськими країнами і далі до країн Скандинавії, якщо ми беремо поромне сполучення, і континентальною Європою, відповідно, Польщею, Німеччиною і так далі. Вони дійсно це відпрацьовують. Тоді, в двадцять другому році, чисельність російських військ коливалася на території Білорусі від ста десяти до ста шістдесяти тисяч. Ми десь оперуємо завжди цифрою в сто п'ятдесят тисяч. Це початкові сили вторгнення Російської Федерації, які, ну, от, йшли з усіх боків. Зараз же на цих навчаннях офіційно декларується дванадцять тисяч. Литва, литовські спецслужби заявили, що буде цифра більша, приблизно тридцять тисяч військовиків обох країн зосереджено. І дійсно вони, ну, прямо відпрацьовують агресивні дії проти цього Сувалкського коридору, проти Польщі і Литви відповідно. Відповідно, Польща планувала так само проводити свої навчання, можливо, ну не за, не, не залучаючи резервістів, але от власне, коли є така провокація, коли є порушення повітряного простору, потрібно відповідати більш агресивніше, більш різкіше, тому що ну під час всіх цих навчань просто-напросто ці провокації будуть продовжуватися, будуть далі залітати дрони. Я нагадую, що Білорусь відкриває постійно кран міграційної кризи, коли вона накопичує партію нелегальних мігрантів, а потім їм робить коридор для того, щоб вони проривали польський бік білорусько-польського кордону. Саме тому, от як реакція на ось ці дії, на реакція на цю провокацію, вони і додають додатковий компонент. Це саме залучення резервістів і залучення їх в пришвидшеній формі. От саме отут, як там, приставка на пришвидшена. Тому, ну, це дуже абсолютно правильні дії, але чи можуть бути ще провокації під час цих навчань впродовж вересня? Так, вони можуть бути, але до сухопутної операції, до спроби прориву кордону, ну точно нашим схід, сусідам по східному флангу НАТО нічого не загрожує.
Україна, на жаль, вже досвідчена у цих питаннях, принаймні морально. Ми готові і до щоденних атак дронів. Наші військові на фронті захищають нас, відстоюють кожен кілометр, кожен метр нашої землі, за що ми вдячні їм. Також повномасштабне вторгнення, воно триває, і технології дійсно важливі за три роки, але без людей всі ці технології, які зараз працюють на фронті, вони ніщо. ку ар код під час нашого спілкування, розкажіть про нього, хто може долучатися і як.
Це, це ку ар код сто двадцять восьмої бригади. Вона зараз шукає фахівців з техніч-, з технологічною освітою, тобто потрібні люди, які могли б виготовляти і збирати еф пі ві-дрони, які могли б їх ремонтувати, ремонтувати іншу техніку, електроніку. І, ну, цих вакансій, в принципі, там є багато. Крім того, є бойові і небойові посади. Крім того, ця бригада підключена до контракту вісімнадцять двадцять чотири, який з ініціативи Павла Паліса, екс-комбрига дев'яносто третя, нині представника О П, розширена і на операторів дронів. Тому кожен, хто вагається, хто хоче отримати необхідну інформацію, хто не хоче потрапити в бусик Т Ц К і в рандомний розподіл в, в ті підрозділи, до яких людина буде не готова, може відсканувати ку ар код, може хоча б принаймні зателефонувати і дізнатися усю необхідну для себе інформацію, щоб прийняти остаточне рішення. Тому кожен, хто думав, хто підлягає мобілізації, дуже раджу саме скористатися інструментом рекрутингу і діяти на випередження.
Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що проаналізували ситуацію, оперативно розповіли про наслідки цієї ночі. Ми стежимо далі за розвитком подій в нашому ефірі. Дмитро Жмайло був з нами на прямому зв'язку.